Вітаю вас, шановні учні. Нагадаю, мене звуть Сергій Іванович, я керівник фізичного виховання та ваш викладач з фізичної культури. Дуже шкода, що нам доводиться спілкуватися через екран монітора або телефону, але я сподіваюся, що найближчим часом ситуація в країні стабілізується і ми зможемо вже в очному форматі з вами працювати. Отже, у нас закінчився адаптивний період, а це означає, що настав час здавати контрольні нормативи та отримувати оцінки. Отже, в класрумі я буду записувати для вас відео з правильною технікою виконання того чи іншого норматива, умови, яку кількість разів потрібно зробити для тієї чи іншої оцінки. Будь ласка, уважно стежте за ними і чекаю на ваші відео, прикріплені у класрумі. Отже, бажаю вам успіхів і кожному з вас отримати свої 12 балів.